Вітаю всіх! Давайте спробуємо і на цьому каналі, тільки на рунах, спробувати зробити розклад без заявленої теми. Отже, я не обираю тему, я не запитую, просто подивимося, що вам руни хотіли б показати. Давайте. Трьома рунами. Угу. Так. Вам говорять, що наберіться мудрості для того, щоб спокійно прийняти свій як зоряний час. Ну, от, має відбутися якась така яскрава подія, але вам говорять, що лишайтеся в спокої. Чому? Тому що які б перешкоди не були, тут у нас Ейвас, ви їх подолаєте. Але якщо ви будете не в спокої, то що буде? <laughs> Можете себе емоційно роздергати. Тут у нас руна Перт, руна розчарування, і вона не пряма і не перевернута. Це говорить про те, що ви будете, знаєте, як в бурхливому морі. То вас викидає на момент «мені нічого не потрібно, лишіть мене у спокої», то вас викидає в абсолютний штіль. І якщо зараз ви, до прикладу, знаходитесь в такому емоційному навантаженні, то причудово розуміємо, а це додаткове розгойдування, воно абсолютно вам не прийде на користь. Тому і показують, що ваш зоряний час вже ось-ось, як то кажуть, на порозі. Тільки тримайте себе в спокої. Добре, це я зрозуміла. А тепер мені скажіть, а що ж тут у нас за подія така, прямо аж, хочеться сказати, громогласно. Дружба з кимось? Ні. А з чим тоді? Тут щось в сферах буде. Зараз поясню. Руна сили, але вона перевернута. А, типу, дружба з безсиллям. Як зрозуміти?
А вам показують, що у вас іде не просто удачливий час, а тут би, якби по арканам, то мало б випасти сонце, колесо фортуни і сила. А дивіться, який момент. Мені показують прочудово, що наступний період вам говорять, що що б ви собі не запланували, що б ви собі не рішили, воно якби виконається так, як має. І при тому вам не потрібно для цього не докладати зусиль, не тим більше боротися з якимись критичними ситуаціями, з якимись критичними моментами. Воно буде, знаєте, як, повторюся ще раз, як аркан колеса фортуни, воно як, знає, як хто вам соломки підстелив, і ви тільки по ній м'якенько йдете, йдете, йдете. А до чого можете прийти так? А до чого? Тут показують до будь-чого. Тут показують до будь-чого. Тому що у нас, звичайно, руна багатства, вона перевернута, це у нас руна Фео, вона перевернута, інша ще може бути феху. А от руна Єр, вона у нас пряма. А ця руна, як говорить, що ми отримуємо, ну, якби винагороду за наші минулі вчинки, за наші минулі слова, за нашу минулу поведінку. І тому вам говорять, що зараз ви вже як то вплинути на це не можете. Зараз ви тільки можете зібрати ті плоди або отримати ту винагороду, яку ви, верніше, запланували і реалізовували в минулому. Ну, мені ж хочеться конкретне. <laughs> І подарунки, і не подарунки. Ну, не дають мені конкретно, щоб сказати, от, що іменно йде. Ну, ніяк. Показують, що ця інформація має бути скрита. Єдине дають підказку так, що те, що ви зараз потребуєте, те ви і отримаєте. Знаєте, як по потребі вам дадуть по потребі. А конкретно не показують. Кажуть, має бути скрита.
Ще щось є тут? Угу. Що очікувати? Тут у нас Ансус. Що очікувати? Угу. Показують, очікуйте руйнування того, що, можливо, почуттів, можливо, емоцій, можливо, моментів, якби, прив'язки. Що це значить? А, он як. Єдине, що підказують, що зруйнується те, де ви не відчували себе переможцем. Де ви по руні Лагус ви могли інтуїтивно розуміти, що це не моя перемога. Знаєте, як ми можемо спілкуватися з людиною, але розуміємо, що це не наша людина. Ну, от є таке відчуття, одначе продовжуємо спілкування, при тому це продовження у кожного базуватиметься по-своєму. Так і вам тут показують. Єдине підказку, що вони дають, це перше, що вам дадуть по потребі. От що ви потребуєте, те вам і дадуть. Тільки не потрібно за це боротися, не потрібно щось перемагати, досягати. Вам говорять, що заспокойтеся. Те, що ви... Якщо хтось шукав роботу, то ви до цього доклали зусилля, вам говорять, що ми дамо тобі роботу, тільки почекай трошки, тому що має пройти час, там, десь звільнитися місто або ще щось, місце верніше. Якщо ми говоримо про людину, от вам хочеться людину там в друзі, в партнері, вам говорять, що ми тобі дамо людину. Але в залежності від того, як ти себе пропрацював, як ти себе бачиш, як ти себе відчуваєш, таку людину ми тобі, як то кажуть, по потребі й дамо. Єдине, що те, де ви відчували себе не переможцем, те зруйнується. Тобто, якщо ви відчували себе людиною, яка зараз є самотня, то ця самотність зруйнується. Якщо ви відчували себе людиною, яка не може там, ну, покращити матеріальний стан, то знову ж таки, якщо ви докладали зусилля до того, щоб його покращити, то цей момент нересурсності, він як зруйнується. Єдине, що знову показують вам, повторюся, знайдіть в собі мудрість, спокійно очікувати свою оцю зоряну годину, тому що тут чітко показують, що яка конкретна подія відбудеться, її скрили, але те, що це має відбуватися без вашої, скажімо, активної підштовхування, от ви зробили певні дії, на цьому все.
Тобто, якщо ви шукаєте людину, ви показуєте свою зацікавленість, але це не означає, що треба залазити на кожен стовпчик у власному місті і кричати «Я шукаю партнерку, друга чи партнера». Ну, зараз розуміємо, що я трішечки шуткую. І на зараз, як показують, наберіться терпіння. Все буде по потребі, але не зараз. Трішки-трішки пізніше. Можливо, там буде коридор затемнень, здається, місячне, а потім сонячне часткове. Можливо, після нього енергії поміняються. На цьому я вам дякую за перегляд, дякую за лайки, коменти, донати, як завжди, спонсорам. Це вже з старого каналу, ну окей. <laughs> До нових відео, пока.